Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми оцінюємо їжу з різних стран, точніше країн. Стран це по-російськи. Так, Chinese, так, ну навіть не знаю, що це, тому на 12 місце. French. Франція, ну напевно, я не знаю, пусть буде шосте місце. Greek, ну це вже смачно виглядає, пусть буде друге місце, ну нормально. Індія, ну це не знаю навіть. 10-те місце, в Індії дуже странна їжа. Italian. Італія третє місце, вдруге. О, Japan. Суші це перше місце, я їх обожнюю. І суші, і роли. Korean. Ну, я думаю, це смачно, тому четверте місце. Mexican, п'яте місце. Spain. О, клас, з креветками, з лаймом. Клас, сьоме місце. Turkish, це Туреччина, там всякі шашлики, кебаби. Ну це смачно. Далі Тайвай. Ага, Таїланд. Ну, нормально, смачно. Дев'яте місце і В'єтнам, ну, 11-те, тому що в В'єтнамі дуже странна кухня. Та гостра. Так, ну дивимося, дивіться, в нас японські суші на першому місці, напевно, грецька лазанья чи ще щось на другому місці, італійська паста на третьому місці, щось корейське на четвертому місці, так, тако на п'ятому, так, якась в'єтнамська, французька кухня на шостому місці, іспанська на сьомому, турецька на восьмому, тайландська на дев'ятому, індійська кухня на десятому, в'єтнамська кухня на 11-му і китайська кухня Chinese на 12-му, тому що там люблять все дуже гостре та для нас незвичне. Ось так ми оцінили їжу різних країн.